Вітаю всіх! Знімаємо відео. Я поки що вдома, як ви бачите. Я ж сказала, коли тут синеньке, я вдома. Ось, дивіться. Я хочу розглянути зараз Дергачівський район. Саме Дергачівський, тому що якось тривожно за нього, вибачте, тривожненько. Я хочу взяти сьогодні понеділок до середи. До 15-го, до середи. Тому що на багато днів ви бачите не можна. Давайте так. Дергачівський район, ситуація з понеділка 13 по середу 15 травня включно. Дергачівський район, яка буде ситуація? Зараз подивимось. Ну, це Україна наша. Дивіться, там захист. Ну, війна. Війна там є. Там вже ви обстріли, ви ж розумієте, що там відбувається. Так, а ну. Рух. Може бути рух в вашу сторону. Відразу кажу, це карта руху. Але рух з прощупуванням почви, так скажемо. Угу, ресурси там є. Так, кінцевий результат який? Дивіться, є загрози для будинків, і там є скупчення поряд, є, і наші там є також. Рух такий, прощупувальний. Добре. Давайте так. Ворог з понеділка ось по середу, давайте цей період, включно середа 15, може зайти на територію Дергачівського району зі сторони Козачої Лопані. Зі сторони Козачої Лопані мене цікавить. Так, вже важка ситуація. Там, ну, важко буде їм ворог. Зайти ворог. Може зайти ворог. Ось питання. Він нелегко йому там буде. Летіти буде нелегко. Ось, тупік. Далеко не пройде тупік. Дивіться, це тупік. Ось для ворога. Він буде там обмежений. Ворог там буде обмежений. Тому що, дивіться, питання звучало ось тут про саме як зможе зайти ворог. Далеко не зайде. Відразу кажу, там його зустрічають. Далеко не зайде. Добре, Козача Лопань. Люба моя, Козача Лопань. Так, що тут у нас? Що мені тут вилізло? Ну, непогано. Козача Лопань може бути в окупації. Тимчасовій, відразу кажу. Козача Лопань може бути в тимчасовій окупації. Може, дивіться, саме Козача Лопань. Відразу скажу, що просування я не бачу сильного, але це ж прикордоння. Козача Лопань – це прикордоння. Ось, ті ж самі карти, вибачте, ворог там буде лізти, гатити, і наші будуть бити. Там ще з двох сторін все.
Але закінчується все Україна. Зрозумійте, це все Україна. Окупація може бути, він туди може зайти. Відразу скажу, це показує окупація. Розбираю вам все подетально. Далі. Наші ЗСУ зможуть вибити ворога з Дергачівського району, з Козачої Лопані, якщо він туди зайде. Тепер що наші ЗСУ зможуть вибити, якщо він туди зайде, ворога з Козачої Лопані? Так, це наші вже, зрозумійте. Важко там буде, але так, буде туди те, що потрібно. Кінцевий результат який? Рішення знову серйозні. Серйозні зміни і рішення в ту сторону. Наші так, у наших є добрий шанс вибити. Вибити є. Тому що там є своя тема. Я не буду все казати, не хочу. Так, це те, що стосується на даний момент з понеділка по середу включно Дергачівського району. Зрозумійте, ворога далеко не пустять. І це факт.